Так, комплектність, рівень освіти і рівень освіти, особливо у сільській місцевості, особливо в селі, потребує глибокого пересмислення, глибокого аналізу, тому що ми, як ніхто, бачимо, які потрібно робити кроки, коли ми починаємо спілкуватися з тими молодими людьми, які вступають до університету. Є багато обдарованих, гарних дітей. А в багатьох випадках ми відслідковуємо ту базу, відслідковуємо той рівень професійної підготовки. Тут потрібно на рівні держави, на рівні регіонів перебудувати свої підходи. Але, на моє тверде переконання, виходячи з комплектності і з кількості дітей, має бути хоча б початкова школа і має бути дитячий садочок, це як база. А далі опорні школи, окружні, округи навчальні. Ми сьогодні в Київській області в цьому році зробили непогані кроки, не просто і нелегко. Я очолюю комісію в обласній раді з питань освіти, науки, культури, релігії і так далі. Обласна рада, депутатський корпус підтримав, це і ж програма «Шкільні автобуси», це і меблі, це і комп'ютерні класи, це і імперативні доски, і багато-багато гарних справ. Хоча я бачу наступне. Потрібно на рівні держави зробити наступний рік роком освіти. Оце потрібно, я хотів би почути від прем'єра таку заяву, щоб він вийшов з пропозицією до освітян України, до Верховної Ради, рік освіти. Отими полумірами це не є вирішення тих багатьох проблемних питань, які є. Сьогодні, ви знаєте, давайте повернемося до великого нашого Прометея, до Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Його слова: «І свого навчайтесь, і чужого не цурайтесь». А в нас, на жаль, в нас була непогана освіта. Космос, технології, напрямки, науково-ємкі розробки. І тут раптом Болонський процес, Україна освіта не годиться. І тут раптом все в нас погано, давайте ми будемо тільки брати із-за кордону. Давайте будемо брати із-за кордону те, що є у позитиві, а не бездумно все, а своє нищити. У нас багато є напрацювань. А Сухомлинський, а Макаренко, а ті всі підходи. Це все є. І у нас є класні кадри, класні педагоги. І на рівні Шкіл, і на рівні технікум, і на рівні коледж. Я не хочу сьогодні зачіпляти тему, як держава бездумно поступила щодо професійно-технічної освіти. Це взагалі кошмар. Це діти, які приходять, і яким потрібна державна підтримка, це стипендії, це харчування, це діти дуже часто з малозабезпечених сімей. І сьогодні залишити їх поза увагою, приклад Київська область, Березань, там Ржищів, цього не можна робити. А як же робітничі професії? А як токар, а як муляр, а як штукатур, водій, тракторист? Та це основоположне. Сьогодні як будто би цієї проблеми в державі не існує. Потрібно повернутися. І я знаю там позицію і пані Лілії, як міністра освіти. Ви знаєте, вона мені подає надію, що вона має стержень, має оптимізм. Ну, хотів би, щоб вона ще ж трошки озвірінчику, вибачте, що вона жінка красива, але вона позицію заявляє таку, ну тут ще треба, щоб було і розуміння з боку Кабінету міністрів, і депутатів Верховної Ради. Там Олександр Співаковський, як голова комітету з питань освіти Верховної Ради, то він також має свою позицію і думку. Ну, цього мало. Потрібно системний, виважений, конкретний підхід. З освітою ми на грані великого шухеру. Вибачте, якщо будете і далі так продовжуватися.